Усім нам завод «ЛУАЗ» відомий як виробник волинянок і тролейбусів, хоча до цієї продукції завод випускав і простіше устаткування. Давайте подивимось. Свою історію майбутній Луцький машинобудівний завод починає в 1951 році на базі ремонтних майстерень сільськогосподарської продукції. Майстерні, розширивши потужності, отримали змогу не тільки ремонтувати техніку, а й започатковують виготовлення душових установок, транспортерів для силосних мас, стендів візків для розбирання та збирання тракторних двигунів, виготовлялись також вентилятори ВР та ЕВР-6. Вже з 1955 року, коли майстерні об'єднуються у Луцький авторемонтний завод, відбувається перепрофілювання на капітальний ремонт автомобілів ГАЗ-51, 63 та 93, а також виготовлення запасних частин до них. ГАЗ-51, ГАЗ-63 та ГАЗ-93 – це три моделі вантажних автомобілів, що мали спільну базу, але відрізнялися за конструкцією і призначенням відповідно. ГАЗ-51 був базовою задньопривідною вантажівкою, що призначалась для широкого застосування у народному господарстві. ГАЗ-63 – це повнопривідна модифікація підвищеної прохідності, переважно для військової сфери, створена на основі ГАЗ-51. ГАЗ-93 представляв собою самоскид теж на базі 51-го. Основною відмінністю був підйомний кузов, що дозволяв автоматично вивантажувати сипучі матеріали. У 1959 році завод переходить під керівництво Львівського раднаргоспу та отримує назву Луцький машинобудівний завод або ЛУМЗ, спеціалізацією якого стало виготовлення кузовних виробів, в першу чергу це автокрамниці, пізніше причіпи-рефрижератори та вироби спеціального призначення на базі причепів та автомобілів. Першою продукцією став причіп лавка моделі ЛУМЗ-825, що розроблена на Львівському автобусному заводі. Хоча історія розробки пересувної торгової точки розпочалася ще в 1955 році, коли Павлівський автобусний завод розробив торговий причіп ПАЗ-742Б. Оскільки події відбувались у совку, то не дивно, що з магазинами в СРСР було туговато не тільки на так званих цілінних землях, куди кинули освоювати болота наївних комсомольців, але і у середнього розміру цивілізованих містах і великих селищах. Про маленькі селища хутори навіть і не згадуватимемо. Власне, через потребу тимчасових торгівельних точок і було вирішено збирати пересувні моторизовані торгові лавки-магазини і причепи до них. Достатньо було такої невеликої будки, щоб замінити повноцінний магазин, адже товарний дефіцит все одно не дозволяв розширити асортимент. Отже, ПАЗ-742Б був частиною родини двовісних причепів і призначався для перевезення, зберігання та продажу промислових і сухих харчових товарів, і згодом його буде передано на виробництво у Львів, потім у Луцьк.
Кузов причепа був цільнометалевим, несучим, без каркаса. Це була новація для ПАЗу. Такий підхід дозволяв виготовляти кузовні панелі методом холодного штампування із подальшим зварюванням. Це значно прискорювало та здешевлювало виробництво. Причеп мав ресорну підвіску на обох осях. Передню вісь взяли від вантажівки ГАЗ-51 разом із поворотними колесами та кермовим механізмом, яким керували через дишло. Задня вісь – це трубчаста балка із ступичними вузлами, теж запозиченими з ГАЗ-51. Інтер'єр ПАЗ-742Б був спроєктований за зразком автолавки ПАЗ-659. Всередині полиці, шафи, ящики, місця для товарів, а права стінка виконана у вигляді заскленої вітрини. Уздовж неї проходив прилавок. Але Павловський завод не мав достатньо виробничих потужностей, тому конструкторську документацію, як і раніше з хлібним причепом ПАЗ-658, передали на Львівський автобусний завод. Там із червня 1956 року розпочали серійний випуск ПАЗ-742Б. Втім, і на ЛАЗі виробництво тривало недовго. Завод зосередився на автобусах і потужностей на причепи не вистачало. Тож у кінці 50-х років виробництво автолавок вирішили передати Луцькому машинобудівному заводу. Після адаптації конструкції у першому кварталі 1960 року почали серійне виробництво вже під новим ім'ям ЛУМЗ-825. На перших екземплярах права сторона корпусу була повністю засклена, 5 великих і 3 малих вікна вітрини, як у павловських і львівських зразках. На базі цього причепа майже одразу створили і автолавку ЛУМЗ-827. Для цього на шасі ГАЗ-51А монтувався суцільно-металевий зварний кузов із доступом всередину через єдині двері, розташовані позаду. Сам кузов ЛУМЗ-827 при цьому був уніфікований із кузовом причепа ЛУМЗ-825, з яким 827 міг експлуатуватися в якості тягача. На машинах перших випусків по правій стороні кузова були розташовані 4 великих і 2 малих вікна вітрини. Згодом малі вікна були заглушені, а кількість великих вікон скорочена до 2. Приміщення кузова було обладнано металевими шафами із висувними ящиками, нижніми і верхніми стелажами та полицями. Вздовж правої стінки кузова розміщувалися прилавок і вітрина. Освітлення кузова здійснювалося за допомогою стельового плафона, що живився від акумуляторної батареї і був оснащений настінним вимикачем. Вантажопідйомність ЛУМЗ-827 становила 1500 кг. У повоєнному Радянському Союзі питання доступу до товарів першої необхідності залишалося невирішеним, особливо для віддалених сільських районів, де мешкала значна частина населення. Саме для таких умов і були створені пересувні автомобільні крамниці. Будівництво стаціонарних магазинів у віддалених населених пунктах було проблемним. Причини очевидні. По-перше, велика розпорошеність сільського населення, по-друге, відсутність розвиненої інфраструктури, брак доріг, майже їх повна відсутність, брак електропостачання та води. По-третє, низька щільність споживчого потоку, що робило стаціонарну крамницю економічно недоцільною.
І нарешті хронічний дефіцит ресурсів, який змушував централізовано розподіляти будівельні матеріали між пріоритетними галузями – промисловість, житло і оборонка. Тому приїзд такої автолавки раз в тиждень у сільський базарний день в деякій мірі було виправданим, все одно нічого іншого совково-окупаційна влада запропонувати не могла. Загалом такі будки не мали альтернатив, тому завдяки своїй місткості і простоті у виготовленні наступною модифікацією автолавки стала пересувна автомайстерня ЛУМЗ-827Б, що була створена на основі стандартного проєкту ГОСНІТІ-2 і призначалася для обслуговування тракторів і сільськогосподарської техніки безпосередньо в полях, далеко від стаціонарних ремонтних баз. Кузов цієї автомайстерні був уніфікований із звичайною автолавкою, однак мав два вікна із кожного боку замість повноцінної вітрини. Всередині розміщувалося все необхідне для виїзного ремонту. Комплектація включала трифазний синхронний генератор потужністю 3,6 кВт, електророзподільний щит, підйомний пристрій на 1200 кг, ручний гідравлічний прес, насосну установку для миття техніки, вона працювала від двигуна базового автомобіля, точильний верстат, електродриль із штативом, лещата, верстак і шафи для інструменту. Також був повний набір приладів і витратних матеріалів для виконання різноманітних ремонтних робіт. За потреби автомайстерня могла буксирувати зварювальний апарат на одноосьовому причепі для ще більшої автономності. Ще одна версія базового ящика ЛМЗ-827В – книжкова автолавка, що призначалася для доставки і продажу літератури в села, бригади та колгоспні відділення, де не було стаціонарних книжкових крамниць чи бібліотек. На відміну від стандартної версії, кузов ЛМЗ-827В мав суцільно металеві глухі борти, без великих вітрин. Світло потрапляло всередину лише через два невеликі вікна у верхніх передніх кутах, а також від внутрішнього стельового плафона. Уздовж обох бортів розташовувались полиці та обладнання для зберігання і демонстрації книжок. Вантажопідйомність залишалася тією самою 1500 кг. Із початком виробництва ГАЗ-52А у 1964 році автолавки і автомайстерні почали випускатися і на цьому шасі, відповідно отримавши найменування ЛМЗ-3720 і ЛМЗ-3703. При цьому фургон був подовжений на одну секцію. Судячи із чисельних фотографій цього фургона, він був значно довговічнішим, ніж більшість фургонів подібного призначення, що випускалися в той час. Не тільки автолавками в доволинянкову еру міг похвалитися завод. 1960 рік на заводі чітко сформувалась виробнича структура – 7 цехів та 8 відділів. Підприємство поступово освоює більш складну автомобільну техніку. Наприклад, в тому ж році створено експериментальний автомобіль-рефрижератор АР-164, побудований на базі ЗІЛ-164. Його розробили спеціально для транспортування та короткочасного зберігання швидкопсувних продуктів – м'яса, риби, фруктів, овочів, словом, усього того, що потребує холоду.
Кузов цієї машини був поділений на дві частини. Попереду машинне відділення із холодильною установкою, позаду теплоізольована вантажна камера для зберігання вантажу у відповідному для нього температурному режимі. Серцем холодильного обладнання була установка АР-1, яку приводив у дію бензиновий двигун повітряного охолодження УД-2 потужністю 7,5 кінських сил. Але якщо машина стояла на місці довго, працювати холодильнику допомагав електродвигун, який підключався до мережі 220 або 380 вольт. Температура в кузові могла регулюватися від плюс 4 до мінус 8 градусів. Холодильна установка була досить складною. Вона включала двоциліндровий компресор-теплообмінник, ресивер на 8,5 літрів, конденсатор із повітряним охолодженням і автоматику. Охолодження забезпечували два вентилятори, розташовані співвісно. Вони проганяли повітря через радіатори. Уже в 1961 році, після доопрацювання, рефрижератор пішов у серію під новою назвою ЛМЗ-890, а згодом ЛУМЗ-890. А вже в 1965 році на зміну першому поколінню прийшла нова модель ЛУМЗ-890Б на базі сучаснішого ЗІЛ-130, вантажопідйомність якого складала 4,5 тисячі кілограмів, а діапазон регулювання температури розширився і становив від мінус 15 до плюс 4 градусів Цельсія завдяки фреоновій установці АР-4, яка приводилася в дію карбюраторним двигуном. Маса такої холодильної установки становила 700 кілограмів. В 1961 році поряд було налагоджено випуск причепа рефрижератора ЛУМЗ-853 на шасі причепа ІАПЗ-754В. Конструктивно кузов був практично ідентичним попереднику, але був помітно довшим на 730 мм і внаслідок цього мав більший корисний об'єм. Правда, вантажопідйомність причепа при цьому становила лише 2 тонни. У 1965 році ЛУМЗ-853 отримає версію «Б» із сучаснішою холодильною установкою. Були в серії і рефрижератори на базі легкових автомобілів. У 1964 році Луцький машинобудівний завод розпочав виробництво авторефрижератора ЛУМЗ-945, побудованого на базі малолітражного фургона «Москвич-432». Ця модель випускалася впродовж 2 років, до кінця 1965 року, і була призначена для невеликих міських перевезень харчових продуктів. Основними споживачами стали магазини, торгові точки та заклади громадського харчування. Вантажне відділення фургона оснащувалося герметичними задніми дверима та внутрішньою обшивкою із листового алюмінію. Між зовнішніми металевими панелями кузова та внутрішнім покриттям укладалися блоки теплоізоляції із пінопласту або міпору.
Для уникнення теплових містків конструкцію виконували із використанням дерев'яних брусків, які ізольовували металеві частини від внутрішньої обшивки. Система охолодження була машинно-акумуляційною. Основу її складав компресорно-конденсаторний агрегат, встановлений в кабіні замість пасажирського сидіння. У вантажному відсіку з обох боків монтувалися два акумулятори холоду, що мали форму плоских гофрованих ємностей зі змійовиками всередині. Акумулятори заповнювалися сумішшю етилового спирту та води. Для заморожування холодильний агрегат підключався до зовнішньої мережі під час стоянки або завантаження. Повний цикл зарядки займав приблизно 6 годин, після чого рефрижератор міг утримувати задану температуру до 12 годин, залежно від умов експлуатації та температури зовнішнього середовища. Через значну масу холодильного обладнання та теплоізоляції вантажопідйомність ЛУМЗ-945 знизилася до 170 кг порівняно із 250 кг у стандартного фургона «Москвич-432». Виробництво цієї моделі припинилося в 1965 році у зв'язку із завершенням випуску автомобілів сімейства «Москвич-403», включаючи і фургонну версію. Загальний обсяг виробництва луцької моделі склав 328 одиниць. Зараз такий апарат є надзвичайно рідкісним і фактично існує всього лише в кількох екземплярах. У 1966 році цю модель мала змінити модель ЛУМЗ-948, базою для якої послужив «Москвич-433», але машина у виробництво не пішла. З 1965 року на Луцькому автомобільному заводі розпочалося серійне виробництво автомобіля-рефрижератора ЛУМЗ-946, створеного на базі фургона УАЗ-451, також відомого як «Буханка», із колісною формулою 4х2. За конструкцією основних вузлів та агрегатів машина не відрізнялася від базової моделі, що значно спрощувало її виробництво і обслуговування. У тому ж 1965 році Луцький завод почав застосовувати у виробництві оновлену версію шасі УАЗ-451М. Завдяки посиленій конструкції рами вантажопідйомність автомобіля зросла на 200 кг. Варто зазначити, що при цьому індекс рефрижератора залишився незмінним, попри зміну базового шасі. Цей тип автомобіля призначався для невеликих міських перевезень харчових продуктів, переважно в межах населених пунктів, до магазинів, на ринки або в заклади громадського харчування. Вантажне відділення мало герметичні подвійні задні двері. Чи була наявна бічна дверка, як у стандартному фургоні, достеменно невідомо. З огляду на ретушування архівних знімків, це питання залишається відкритим. Усередині вантажна частина була обшита листовим алюмінієм, а між зовнішніми і внутрішніми шарами обшивки, а також у підлозі укладалася теплоізоляція, блоки із пінопласту або міпору товщиною 80 мм. Щоб запобігти утворенню містків холоду, металева обшивка з'єднувалася із каркасом через все ті ж дерев'яні бруски.
У перших випусках охолодження забезпечувала установка ФГК-07, змонтована в кабіні замість пасажирського сидіння, так само як і в «Москвичу». У вантажному відсіку також були встановлені два холодильні акумулятори. Завдяки такій конструкції вдавалося зберігати необхідний температурний режим протягом 10-12 годин при закритих дверях. У подальшому модель оснащували більш досконалою холодильною установкою ФАК-07Е, яка відзначалася покращеною ефективністю. Ну а далі розпочиналась ера волинянок. У 1979 році виробництво авторефрижераторів і причепів холодильників було повністю перенесене в інше місто – Брянку, що в тодішній Ворошиловградівській області, хоча це не зовсім так. Оскільки до початку 80-х років на Єреванському автозаводі таки не змогли поставити на конвейер нове сімейство ЄРАЗ 3730, що включає в себе такі необхідні народному господарству модифікації для перевезення охолоджених продуктів, виникла необхідність повернутися до теми ізотермічних фургонів хоча б в рамках старої серії 762. Так, на основі напрацювань десятирічної давності ізотермічного ЕРАЗ 76-2І і рефрижератора ЕРАЗ 76-2Р у період 80-81 років на базі моделі ЕРАЗ 762В на Луцькому автозаводі спроектували ізотермічний фургон ЕРАЗ 762ВІ та рефрижератори із сухолідною холодильною установкою ЕРАЗ 762ВР. Оздоблення вантажного відсіку для них виконали із алюмінієвих листів із герметизованими стиками. Простір між зовнішньою і внутрішньою обшивкою заповнили пінопластом ФРП-1, а по контуру дверних прорізів пустили подвійний ущільнювач. Рефрижератор так і залишився дослідним, а ізотерми швидко пішли у виробництво. Перші 1700 штук у 81-му році виготовили в Луцьку, переробивши стандартні єреванські фургони. А з 82-го року ізотермічний ЕРАЗ 762ВІ робив уже сам єреванський завод, причому частка цієї моделі в загальному обсязі виробництва досягала 10%.